Фермер Михайло Царенко орендує у пайовиків 1000 гектарів землі, з них 30% засіяно озимою пшеницею. На цьому полі перевіряє стан посівів сорту «Артіст».
Коренева система в задовільному стані. Вона перезимує добре.
Сіяв, каже, вже запізно, після 20 жовтня. Зараз пшениця у фазі кущення. Аби збільшити її зимостійкість, потрібно підживлювати.
Вона зараз вегетує. Вегетує ранньої весни її треба підживлювати азотом. Ну, то есть вже закупив я аміачну селітру, яку буду давати по 150 кг на гектар.
Така тепла погода сприяє гарному врожаю, пояснює Михайло Царенко. Щоправда, графік підживлення та обробки зміститься.
Якщо буде така погода, її треба вже буде підживляти у февралі місяці, бо тому що вона всі мікроелементи витягне.
Ґрунт зараз достатньо вологий, а тепла температура повітря сприяє росту рослин, пояснює фермер. Торік він зібрав 65 центнерів пшениці з гектара. Цього літа планує 70-80. Сніг та помірні морози цьому не завадять, як не завадять вони і зберіганню вже зібраної пшениці.
Я думаю, до весни злежиться, потім перекинемо і все буде хорошо.
У цьому ангарі зберігають 1350 тонн пшениці, розповідає комірник господарства Анатолій Гонтар. Він і стежить за станом зібраної продукції.
Як сніг випав, морози цей, то вона краще храниться. Якщо буде мороз, то певна цей влажність не така буде. Комора ж не отопляється, воно як у погрібі, то тепло, то жарко, то це. Може прорости десь, може десь влага попасти.
Поки великих морозів на Черкащині очікувати не слід, розповідає начальниця відділу гідрометзабезпечення Ольга Прокопенко. Хоч температурні показники і перевищували кліматичні норми січня, та явище це було короткочасним.
Такі сплески тепла, вони лише призводили до початку ростових процесів, однак кардинально вплинути на зміну фазового розвитку вони не могли, адже тепла було недостатньо. Перезимівля озимини буде залежати в подальшому від погодних умов ще другої половини зими.
Цьогорічна погода сприяє гарному врожаю, говорить пан Микола, тож примх погоди не бояться.
Якщо в березні сніг випаде і морозів не буде, це буде дуже добре. Тобто волога для неї понад усе.
Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.